Закінчили ремонт в офісному приміщенні, це ЖК 7, місто Київ, лівий берег. Вийшов непоганий результат, як на мене, дуже приємний офіс, класний ремонт, я вважаю. Було першочергове завдання зробити щось типу в стилі лофт. Тобто ми накидали свої ідеї, зробили ось такий дизайн, який ви зараз побачите. Зараз буде огляд, а в кінці після відео, після огляду я прокоментую, що там, які технічні рішення і вартість реалізації такого комерційного приміщення. Якщо у вас є якась комерція, ви хочете зробити ремонт, звертайтесь до нас, ми можемо зробити вам дизайн і реалізацію, все порахувати. От, цей офіс, я думаю, що буде здаватись в оренду. Саме для цих цілей там він і будувався. Тому якщо ви шукаєте щось собі на лівому березі, я можу вас сконтактувати з нашою замовницею. Ось, а зараз огляд.
Дивіться, вхідна зона, ми спускаємося по сходам вниз, це підвальне приміщення, тому зараз зі всіми цими обстрілами це прям дуже актуальне підвальне приміщення. Є вікно, але воно нижче рівня землі, тому вам не загрожує ніякі там осколки і так далі. Ну, по крайней мере, пряме попадання. Да? Це дуже важливо зараз. Ось, сходинки зроблені в плиточному виконанні, стіни тут зроблені із гіпсокартону, тобто фальш стіни на висоту 2,60. Ми відступали від стіни гіпсокартоном 5 см. Гіпсокартон ми не шпаклювали, ми шпаклювали і армували шви, стики, зашліфовували їх і просто пофарбували гіпсокартон. Вийшло досить симпатично, досить мило. Ми не витрачали кошти на там склохолст, шпаклівки там і так далі. Ось. Підлога повністю в плитці, дуже прикольний санвузол, інсталяція, там з інсталяції шкафчики. Тут не було опалення, ми зробили електричний котел, від електричного котла запитана і вода, і опалення гарячою водою. Тобто стоять радіатори, але вони теж були не запитані. Тобто все працює від електричного котла. Ось, є виводи, зробили сантехніку під потенційну якусь кухню, якщо хтось орендує, там є місце для кухні, є вода холодна, гаряча, злив, є така кладовочка під сходинками, чорні алюмінієві плінтуса, все, що над фальшстіною, над сірою з гіпсокартона, там просто пофарбований бетон фарбою, да, такою темною, ну не чорною, а такою графіт, дуже симпатично виглядає.
Освітлення в трековому виконанні, тобто треки підвісні, і в них вже вставляються світильники. Треки, ну, не бюджетні, там десь в районі 100 з чим-то тисяч гривень коштують треки зі світильниками. Плитка з агромата, таке, типу під мрамор, під мармур бетон, да, дуже симпатично, класно виглядає, особливо там от в таких кольорах, тонах і так далі. Меблі в санузлі, тумбочка теж в готовому виконанні була закуплена, дзеркало, електрика, в розетки, вимикачі в необхідній кількості для будь-яких цілей. Ось такий ремонт, така візуальна картинка, дуже приємно, дуже симпатична. Офіс, я не знаю, квадратів 60-70, може і 80, я вже не пам'ятаю. І реалізація склала всього абсолютно, всі роботи, всі матеріали в районі 30 тисяч доларів. От все, що ви бачите на відео, матеріали, чистові, чернові, роботи там і так далі, в районі 30 тисяч доларів. Тобто, якщо ви шукаєте собі компанію, яка може зробити вам ремонт, да, ви шукаєте, комерція, неважливо. Це і квартири ми робимо, все, можете подивитись наш YouTube канал, наші шорти, підписатись на наш Instagram. Всі контакти я залишу внизу, в першому закріпленні коментарі, як з нами зв'язатись. Тому, да, дизайн, ремонт міста Київ, компанія Ремонт Бутік.